За дуже короткий час я хочу поділитися з вами деякими ідеями про таємну силу часу.
Гаразд, заводьте годинник, будь ласка. 30 секунд у студії. Зберігайте тишу, будь ласка, заспокойтеся. Пора, кінець послідовності, дубль перший. 15 секунд, студія. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Давайте налаштуємося на розмову про принципи в спокусі Адама. Давай, Адаме, не будь таким мрійливим, скуштуй, як я. Один шматочок, Адаме, не кидай Єву. Я не знаю, хлопці. Я не хочу неприємностей. Гаразд, один шматочок якого біса. Життя – це спокуса. Це все про те, щоб поступатися, чинити опір, так, ні, зараз, пізніше, імпульсивно, рефлексивно зосереджуватися на теперішньому та майбутньому. Обіцяні чесноти стають жертвами пристрастей моменту. Серед дівчат-підлітків, які пообіцяли сексуальну стриманість до цноти до шлюбу, дякуючи Джорджу Бушу, більшість 60% піддалися сексуальним спокусам протягом одного року. І більшість з них зробили це, не використовуючи протизаплідні засоби. Ось вам і обіцянки. А тепер спокусимо 4-річних дітей, давши їм ласощі. Зараз вони можуть з'їсти один зефір, але якщо почекають, поки експериментатор повернеться, то зможуть з'їсти два. Звичайно, якщо ви любите зефір, то почекати варто. 2/3 дітей піддаються спокусі, вони не можуть почекати. Решта, звичайно, чекають. Вони чинять опір спокусі, вони відкладають зараз на потім. Волтер Мішель, мій колега зі Стенфорду, повернувся 14 років по тому, щоб спробувати з'ясувати, що відрізняло цих дітей від інших. Між дітьми, які чинили опір, і дітьми, які піддалися, була величезна різниця у багатьох відношеннях. Діти, які чинили опір, набрали на 250 балів більше на тестах SAT. Це колосальна різниця. Це як цілий набір різних балів IQ. У них не було стільки проблем, вони були кращими студентами, вони були впевнені в собі і цілеспрямовані. І ключовим для мене сьогодні, ключовим для вас є те, що вони були зосереджені на майбутньому, а не на сьогоденні. Так що ж таке часова перспектива? Це те, про що я збираюся поговорити сьогодні. Часова перспектива – це вивчення того, як окремі люди, всі ми, ділимо потік вашого людського досвіду на часові зони або часові категорії. І робимо це автоматично і несвідомо. Вони різняться між культурами, між націями, між окремими людьми, між соціальними класами, між освітніми рівнями. І проблема в тому, що вони стають упередженими, тому що ви вчитеся надмірно використовувати деякі з них і недостатньо використовувати інші. Що визначає будь-яке рішення, яке ви приймаєте? Ви приймаєте рішення, на якому ви збираєтеся базувати свою дію. Для деяких людей це лише безпосередня ситуація, безпосередня стимуляція, те, що роблять інші люди, те, що ви відчуваєте.
І таких людей, коли вони приймають рішення в такому форматі, ми називатимемо теперішньо орієнтованими, тому що вони зосереджені на тому, що відбувається зараз. Для інших теперішнє не має значення. Вони завжди думають про те, як виглядає ця ситуація, яку я пережив у минулому, тож їхні рішення ґрунтуються на минулих спогадах. І ми будемо називати таких людей орієнтованими на минуле, тому що вони зосереджені на тому, що було. Для інших це не минуле, не теперішнє, вони думають лише про майбутнє. Вони завжди зосереджені на очікуваних наслідках, аналізі витрат і вигод. І ми будемо називати їх орієнтованими на майбутнє. Вони зосереджені на тому, що буде. Отже, парадокс часу, я хочу сказати, парадокс часової перспективи – це те, що впливає на кожне рішення, яке ви приймаєте, але не усвідомлюєте цього, а саме те, наскільки ви маєте одну з цих упереджених часових перспектив. Насправді їх шість. Є два способи орієнтуватися на теперішнє, два способи орієнтуватися на минуле і два способи орієнтуватися на майбутнє. Ви можете зосередитися на минулому позитивному або на минулому негативному. Ви можете бути теперішнім гедоністом, тобто зосереджуватися на радощах життя, або теперішнім фаталістом. Це не має значення, ваше життя контролюється. Ви можете бути орієнтовані на майбутнє, ставити цілі, а можете бути трансцендентним майбутнім, тобто життя починається після смерті. Розвиваючи ментальну гнучкість, щоб плавно змінювати часові перспективи в залежності від вимог ситуації. Ось чому ви повинні навчитися. Отже, дуже швидко, який оптимальний часовий профіль? Високий рівень позитиву в минулому, помірний рівень майбутнього і помірний рівень теперішнього гедонізму. І завжди низький рівень минулого негативу та теперішнього фаталізму. Отже, бінарний оптимальний часовий мікс – це те, що ви отримуєте з минулого. Минулий позитив – це ваше коріння. Ви пов'язуєте сім'ю, ідентичність і себе. Те, що ви отримуєте від майбутнього, на це крила для нових напрямків, нових викликів. Те, що ви отримуєте від теперішнього гедонізму – це енергію. Енергію для дослідження себе, місць, людей, чуттєвості. Будь-яка часова перспектива в надлишку має більше негативу, ніж позитиву. Тож чим жертвують люди майбутнього заради успіху? Вони жертвують часом для сім'ї, вони жертвують часом для друзів, вони жертвують часом для розваг, вони жертвують особистими потураннями, вони жертвують хобі. І вони жертвують сном, це впливає на їхнє здоров'я. І вони живуть заради роботи, досягнень і контролю. Я впевнений, що це резонує з деякими з їхніх тестувальників. І це резонувало зі мною. Я виріс бідною дитиною в гетто Південного Бронксу, в сицилійській родині. Всі жили минулим і теперішнім. Я тут як людина, орієнтована на майбутнє, яка переступила через себе, яка пішла на всі ці жертви, тому що вчителі втрутилися і зробили мене орієнтованим на майбутнє. Сказали мені, не їж цей зефір, бо якщо почекаєш, то отримаєш два. Поки я не навчився балансувати і не зупинився. Я додав теперішнього гедонізму, я додав фокус на минулому позитиві, і тому в свої 76 років я енергійніший, ніж будь-коли, продуктивніший і щасливіший, ніж будь-коли. Я просто хочу сказати, що ми застосовуємо це до багатьох світових проблем, змінюючи рівень відсіву школярів, борючись із залежністю, покращуючи здоров'я підлітків, лікування ПТСР у ветеранів за допомогою метафор часу, отримання чудодійних ліків, сприяння сталості та збереженню довкілля, скорочення фізичної реабілітації з 50% рівнем відсіву, змінити заклики до терористів-самогубців і модифікувати сімейні конфлікти через зіткнення часових поясів. Тож я хочу закінчити словами, що багато життєвих загадок можна вирішити.
Якщо зрозуміти свою часову перспективу та перспективу інших людей. Ідея така проста, така очевидна, але я думаю, що наслідки дійсно глибокі. Дуже дякую вам.